Андріївський узвіз – це візитівка міста Київ та України в цілому. Це місце, яке десятиріччями згадувалося у літературі, у мистецтві, у казках. Андріївський узвіз має досить міфів, як київський Монмартр або вулиця художників і музикантів. Борг кожного киянина та українця – зберігати та оживляти подібні історичні місця. Саме цій ідеї присвячено фестиваль «Андріївський узвіз».
По сути, то, что мы делаем, это фестиваль музыкальных явлений. Вот первый Андреевский спуск, он показательный. Мы стартуем, и наша задача уже в последующем создать хорошее музыкальное сообщество в Киеве. Мы собрали на фестивале в этом году 9 музыкальных коллективов, причем с международным участием.
То есть вы связываете и музыку, и изобразительное искусство вместе?
Вообще современное творчество, которое есть в городе, его необходимо развивать.
На фестивалі були представлені різні види мистецтва – і мода, і музика, і інсталяції. Одним з витоків натхнення для учасників фестивалю стала творчість легендарного київського художника Фріпульї, який був душею Андріївського узвозу і який завжди вигадував свіженькі мистецькі акції.
Найвеселіші, найцікавіші якісь проекти були створені ним.
Чому Фрипулья настільки навіть у сучасному світі популярний?
Ну, по-перше, він завжди був сучасний, він опереджав свій час. А ще з радянських часів ця людина змогла полишити всі комплекси, стати абсолютно вільним. У нього не було меж, абсолютно ніяких меж. Він міг виставлятися будь-де, чи то вулиці міста, чи то український музей, він міг принести свою картину і там виставити. У нього була така ідея, що мистецтво може бути сміттям, і сміття може бути мистецтвом. Все, що ми знайшли на вулиці, все, що знайшли у себе вдома непотрібне, яке потім треба буде утилізувати, ми вирішили з нього зробити ось такий веселий балаганчик.
Справжньою прикрасою фестивалю став показ мод, також на теми творчості Фрипульї.
Ну что же, очень интересный такой показ получился, если честно. Ну, очень в таком украинском стиле. Можете рассказать об идее?
Идея, на самом деле, изначально была намного раньше. Эта идея была платка. И как-то интерпретировать украинский платок, и взять вот эти вот украинские корни, и сделать это более что-то современное.
Где связь с Фрипульей, с великим творчеством замечательного человека?
Пенопластовая обувь, и вот были добавлены просто пенопласт, пластик. То, что любит Фрипулья, на самом деле, то тут яркость в пластике.
Головним дійством, окрім моди і інсталяцій, тут є музика. Серед провідних рок-музикантів столиці та закордонних артистів виділився бенд Олени Грозовської.
Ты
Вот вы считаете, музыка действительно может помочь Андреевскому спуску выжить?
Я думаю, что если что-то может ему помочь выжить, так это музыка, живопись, творчество и все, что, в общем-то, происходит здесь креативного. Такого рода мероприятия, они дают возможность почувствовать и понять, что на самом деле вот не все потеряно, и Андреевский можно перезапустить.